Ну що, доброго дня всім. Вибачайте зразу за звук, тому що вітер. Дійшли руки і до маркерів. Один ось уже так. Е, та не то, що навіть в чорновому, а в чистовому варіанті отак він і буде, тільки ще буде зроблене кріплення під нього. Вже отак почав їх варити. Опять же, ті самі длинні тяги з ка пе ес лежали без діла. З них же вуха, де кріпиться лапа, порозсверлювані дірки, порізані. Сюди вони пішли. І отакі дісочки. Тут на косиню зарізав, загнув, заварив. Все чітко. Ось так, це тут вже другий лежить. Я не знаю, якщо чесно, з якої вони техніки. Бо за цією, за цією сівалкою поганенько видно, особливо як е, починає там дощ моросить чи ще що, або проти сонця. Колеса слабі, ну, скажімо так, слабо давлять, не так, як на СЗшки. А ще як тягаєш ззаді цеп, то це, звісно, взагалі жах. Тобто в мислях давно було, ну все то леньке, то, то не було з чого, то ще не придумав як. Ну, а тепер ось раз, опускаємо. Все буде воно на гідроциліндрику. Такий видон, я думаю, угла должно хватить для маркера, щоб писав і видно. Ну, поки що такий варіант. Зараз одну сторону вже зробив, зараз буду другу доробляти. Чи навіть не доробляти, а починати робити. Так що дивимося далі. І так, що ж хотілося сказати по сьогоднішньому дню. Сонце трошки мішає, такий результат. Доробив я й другу сторону. Аналогічно все вуха. Єдине, поморочився за цією тарілочкою з кріпленням, тому що воно було все одностороннє, прийшлося повністю перекидати наново, переварювати ці на другу сторону, щоб воно більш-менш співпадало, перекидати пружину. Ну, в принципі, вийшло, бо там можна було зробити трошки інакшим образом, щоб воно стояло. Ну, хотілося, щоб воно було симетричне. Так що так. Основну частину роботи заложено. Скажімо так, осталося тепер помудрувати, причепити циліндр. Мабуть, буде така сама сімдесят п'ятка, тому що Другі там в основному тільки на які є, і на одну, на один штуцер. <clears throat> Мабуть, і там теж виварю кріплення під сімдесят п'ятку. Флажок, який буде перед цей. І все. На днях, я думаю, ці вопроси закриються. Ну і плюс сюди ще поваряться такі пешки, щоб держали кріпежі. Сюди тросики. І в поле. Ох, і сонце розходилося. От так все попроварювано, попритирано. Думаю, ходитиме у будущем, як доробиться. Все, всім спасибо.